Об'явлення Івана Богослова, розділ 12. І велика ознака з'явилася на небі: жінка зодягнена в сонце, і місяць під її ногами, а на її голові вінець із 12 зірок. І, маючи в утробі, вона кричала від болю, терпіла муки родів. І з'явилася на небі інша ознака – ось великий червоний дракон, який мав 7 голів і 10 рогів, і на його головах 7 вінців. А його хвіст змів третину небесних зірок і скинув їх на землю. І змій став перед жінкою, яка мала народити, щоб, коли народить, пожерти її дитину. І вона народила дитину чоловічої статі, котра має пасти всі народи залізним жезлом. І взяте було її дитя до Бога і до його престолу. А жінка втекла в пустелю, де мала місце, приготовлене Богом, щоб там утримувати її 1260 днів. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі змієм. І змій воював, і його ангели. І не перемогли, не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. Тому веселіться небеса, і ті, хто живе на них, горе землі й морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу. І коли змій побачив, що скинений на землю, то став переслідувати жінку, яка народила хлоп'ятко. І було дано жінці два крила великого орла, щоб летіла в пустелю на своє місце, де буде переховуватися впродовж часу, часів і півчасу від обличчя змія. А змій випустив за жінкою зі своїх уст воду, наче ріку, щоби змити її рікою. Та земля допомогла жінці. Земля відкрила свої уста і поглинула ріку, яку змій випустив зі своїх уст. Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса, і опинився на морському піску.